Доброго дня! Сьогодні хотіли поговорити про роботу рекрутера. Сьогодні у нас в студії наша співробітниця Тетяна.
Привіт.
Тетяна, розкажи, будь ласка, про себе, про свою роботу.
Ну, дивись, насправді я не так довго вже працюю, в принципі, на цій посаді, десь так близько року, але хочу тобі сказати, що дуже впевнено себе почуваю. Чому? Тому що загалом моя праця складалася з роботою з людьми. Тому, в принципі, мені досить легко знаходити якби контакт, розуміти загалом, для чого людина подзвонила, що вона шукає, в принципі, розпізнати її потреби. Тому мені це досить добре вдається і мені це подобається. Але дивись, загалом не все так гладко, як тільки що тобі розповіла.
Чому?
Насправді, найтакий біль рекрутера – це те, що люди часами, коли вони погоджуються приїхати на ту чи іншу вакансію, коли ми пропрацювали вже, проговорили про все, що треба, вони просто не доїжджають, не кажуть про це, не телефонують. В принципі, я розумію, що можуть скластися дуже різні обставини. Не знаю. Знайшли кращу роботу. Ну, типу, я людина, я розумію, що це можливо. Що може бути, не знаю, якісь там сімейні обставини, або, ну, що, будь-що. І просто хотілося б особисто мені, як рекрутеру, я думаю, що кожен, який подивиться і зрозуміє, і просто побачить себе, як це відбувається, то це буде так, що реально кожен хоче, щоб просто подзвонили і сказали: вибачте, але ну так склалося, все. Ну, навіть можна не казати, там, що сталося, де, коли, чому. Ну, ні, то ні, просто хоча б це знати. Ось такі складнощі, вони трохи вибивають з себе, адже ми робимо досить великий обсяг роботи. Там, підбираємо вакансію, консультуємо людину, витрачаємо на це час, і якби хотілося, щоб, ну, хочемо допомогти, в принципі, знайти цю роботу. І люди просто якби, ну, безвідповідальні, так будемо казати. Шкода, але так є.
Тобто хотілося б просто мати зворотній зв'язок.
Так, от просто ось це, типу, приїду або ні. І навіть ми не хочемо там, наприклад, бачити, що або там чути, що якісь там проблеми. Ну, бо я розумію, що вони можуть бути. Але просто сповістити, що так відбулося, і це все.
А які позитивні сторони ти можеш визначити?
Я насправді дуже люблю свою роботу, <laughs> як би це не звучало, і як би не було дійсно часами дуже складно, морально там, або ще щось так, але допомога людям. Бо зараз, як ніколи, кожен приїжджає до Польщі і шукає собі роботу. Досить багато людей, які не знають мови або не знають, куди піти. І, напевно, один із найважливіших, те, що я можу сказати для людини, так, це допомогти підібрати роботу, розповісти, чому вона підійде цій людині, так, дізнатися, що вона вміє і що я можу їй порадити. Ось ця консультація, вона досить важлива. Далі досить багато питань так, щодо, наприклад, документів, бо також багато хто стикається з тим, що не знає, коли, що треба зробити. І також це великий обсяг праці. І це дуже класно, що ти можеш допомогти, і дуже багато людей, які дякують, дійсно кажуть: супер, ми дуже дякуємо, що ми до вас звернулися і зараз там працюємо, так, отримуємо класні гроші і можемо рекомендувати там своїм знайомим, наприклад.
Це дуже якби, ну, приємно, в принципі, як для людини, так і загалом для компанії, що вона там вже на слуху і, ну, в такому сенсі.
А розкажи, будь ласка, з чого починається перший контакт і яка послідовність дій надалі з кандидатом?
Дивись, от як проговорила, так, ось це там ми підібрали, вже вирішили там, на яку посаду людина їде. І далі йде комунікація через наш відділ супроводу. Ну, якщо простими словами, просто так, то людина зв'язується з нашими колегами, які допомагають без питань, так, без якихось там зусиль доїхати до Польщі. Наприклад, підібрати квиток, там, підібрати квиток вже в Польщі, щоб доїхати до нашого офісу. І це досить вигідно, адже, знову ж таки, ті, які їдуть вперше, вони не знають, як заплатити, як купити квиток, як не натрапити на контролера, знову ж таки, і не виписати штраф у перший день. Тому, в принципі, ось цей приїзд – це дуже важливо. Але, звісно, я також на зв'язку з людиною, адже я розумію, що потрібна якась підтримка, бо я була на зв'язку весь цей час, підібрала, консультувала цю вакансію для цієї людини, тому я теж в якомусь сенсі переживаю, так, ось це якась теж цей другий фактор, чому дана посада є трохи такою важкою в моральному стані. Бо коли людина приїжджає, а коли приїздів декілька, то ти завжди на зв'язку, переживаєш, де ця людина. Знову ж таки, кордон. Ну, всі ми знаємо, що таке кордон і як можна його проходити і швидко, і не швидко, і деякі люди до цього просто не пристосовані. Тому досить буває важко, і тому поки людина не перейде офіс і не скаже «Добрий день, Тетяна», <laughs> я не можу видихнути, і це трохи важко суто в моральному сенсі. Але, ну, в принципі, я загалом, якщо дивитися якусь статистику, то люди до нас доїжджають досить нормально. Ніхто не скаржився, на місці, так, досить часто ми або викликаємо таксі, або координатор приїжджає. Тому, ну, якби, все окей. <laughs> Люди задоволені.
А чи є якісь вікові обмеження щодо роботи?
Дивись, на жаль, так. Оце теж не знаю, який це вже мій біль, але дійсно досить важко, адже просто самі фірми, так, з якими ми співпрацюємо, просто хочуть бачити більш молодих, таких жвавих, щоб вони працювали, брали собі надгодини. Я розумію. Проте не будемо відкидувати той факт, що люди у віці, так, 55+, будемо казати, вони також досить активні, вони вміють працювати. Деякі вже тут більше 5 років, і вони вже мають досить великий досвід там на різних працях, і вони дійсно готові працювати фізично. І я вважаю, що це складно з нашої сторони якось донести людині, що, вибачте, але для вас, ну, якась кількість робіт є, і це все. Або люди собі щось, де вони вже працювали, що вони вже вміють. Або також є ті люди, які ну, без питань йдуть на будь-які вакансії, але, на жаль, по теж певних причинах, так, через те, що є ці вікові обмеження, ми не можемо їх взяти. І насправді дуже сумно. Адже інколи мені здається, що ці люди будуть працювати і довго, і класно, і вони просто будуть наполегливі, бо вони будуть... Ну, для чого загалом такі люди працюють? І для себе, і для дітей, і для внуків. Тому ці люди, мабуть, більш такі, на них можна покластися.
Вони більш вмотивовані.
Так, вони вже знають це життя, вони вже працювали, вони вже розуміють, що їх чекає. Але, ну, типу, ми не маємо на це впливу. Дуже хочеться їм допомогти, і, насправді, бо, ну, але ж.
Ну, а якщо, наприклад, вікове обмеження встановлено компанією в 55 років, фабрикою саме, то ну, людині, наприклад, там, 57, то чи вдається там домовитись якимось чином?
Угу. Так, бувають такі випадки, то все залежить, мабуть, від людини. Треба більше якби від неї там отримати якусь інформацію. Наприклад, де вона працювала, що вона робила, що вона вміє. І більшість вони вже з досвідом. Тому, так би скажемо, ми маємо можливість домовитися за таких людей, їх працевлаштувати. Трохи...
Тобто, якщо переконати на закладі, що ця людина вже має досвід, що вона працьовита, то може таке відбутися.
Угу. Так, є така можливість. Не буду казати, що це на 100% і це на всіх закладах, так, але в принципі це можливо. Це можливо, і ми, в принципі, намагаємося так робити, адже розуміємо, що, ну, якби знову ж таки, попередньо проводимо власну співбесіду. Просто, наприклад, я також спілкуюся з цією людиною, щоб зрозуміти, наскільки вона також хоче приїхати, наскільки швидко вона зможе це зробити і, в принципі, ну, як ти казав, змотивована. Тобто, якщо чутно ось у голосі, якщо це телефонна розмова, що вона, ну, прям дуже хоче, їй прям дуже потрібно, то, ну, це ще підвищує, якби, щоб ми, наприклад, наголосили на цьому на закладі і її взяли. Тобто це, ну, це грає роль дуже велику.
Тобто треба ще бути трошки психологом, так? <laughs> Відчувати таку тонку грань.
Ну, я ж кажу, ось ця робота з людьми, це навіть, ну, рекрутер — це щось таке велике, масштабне. Тобто тут треба розуміти, що треба достучатися та зрозуміти біль людини, чому вона приїжджає, за яких потреб. Може, вона хоче добре заробити, або вона хоче на там короткий, там, великий період, або, в принципі, щоб тут жити. Ну і, в принципі, кожен, звичайно, всі приїжджають, щоб заробити, так, але є певні там умови. Або людина на короткий термін, або ні, але так, треба зрозуміти, що людина хоче. Тоді можна підібрати їй вакансію і ту, на якій вона буде працювати і досить довго. Ось так.
Чи часто бувають такі випадки, що людина їде на роботу вперше, вона працевлаштовується, все йде гаразд, але проходить тиждень і людина каже, що, вибачте, ця робота важка або не підходять умови. Що ви робите в таких випадках?
Ну, дивись, насправді так буває. Буває, що, ну, Людина насправді думала, що все окей, там вона приїхала, адже знову ж таки оцей фактор, що вона їде вперше, тобто немає порівняння або порівнює з Україною, то тут дійсно трохи інші вакансії, так? Але насправді це не проблема. Ну, взагалі. Тобто людина знову ж таки звертається до мене, тому що я займаюся роботою, вакансій у нас багато, тобто ми знову ж можемо підібрати їй щось інше, так? Це якби не така проблема, тобто, але тут насправді є такий плюс, мабуть, такий жирний плюс, адже вже розуміємо, чому ця вакансія не підійшла, і людина вже хоча б якийсь час відпрацювала, і вона теж розуміє, чому вона їй не підійшла. І ми вже можемо комунікувати в сенсі «мені не підійшла, тому що», або «я там на закладі почула, що там ось є там щось, і мені б це краще сподобалось». Тобто вже трохи ми один одного розуміємо, адже якщо вона не була, там, не бачила, може навіть не розуміла, куди вона їде, так теж буває. Тому це взагалі не проблема, і ми можемо про це поговорити і підібрати і ту вакансію, яка їй дійсно, ну, підійде. Тому з нашої сторони, якби це не вважається проблемою, для мене навіть трохи плюс, адже ми можемо вже розуміти, що робити далі.
Переважна робота на яких закладах?
Ну, в принципі, робот дуже багато. Є виробництва, так, де продукують, наприклад, якісь там м'ясні продукції, так, де продукують якісь певні закуски, солодощі, рибка може бути. Також є вже заклади, де все ну, в сенсі все готове. Це і склади, так, де просто немає товарів, які якби щось там продукують. Тобто суто збирання товарів за допомогою там сканеру. Більшість людей, звісно, бажає щось такого, щось таких якісь вакансій. Але не скажу, що на там харчові, так, на харчову промисловість люди не приїжджають. Деякі суто хочуть на такі вакансії приїхати, адже знають, там вже працювали, що їх чекає, що вони будуть мати та скільки вони будуть заробляти. І, в принципі, класно, що є спрос і на ті, і на інші вакансії, бо кожен вже щось трошки розуміє.
А можеш взагалі виділити топ-3 таких вакансій, самих популярних, куди хочуть їхати?
На перше, напевно, місце хотіла поставити склади, бо складів досить багато. Це одяг, це, в принципі, якісь логістичні склади, де все є, харчі, знову ж таки, так. Все залежить від якихось там, не знаю, досвіду, так, сили, бо є трошки складніші, так, склади, де там логістика, наприклад, різні, є легші товари, так, мабуть, для того там одяг, там жінки для того хочуть працювати. Є більш складніші, але я думаю, що то теж не проблема, все йде навчання, все можна там спробувати, і, в принципі, жінки, чоловіки також працюють. На другому місці все ж таки відмітила б харчову промисловість, адже це варіант для швидкого, так, будемо казати, 3 та більше місяців заробітку, швидкого заробітку, надається обіди, що теж дуже зручно. Так, людина приїхала, максимально економить на всьому і виїжджає просто з, ну, хорошою сумою грошей, так би мовити.
І третій – це також для заробітку, але тут вже є певні нюанси. Так? Є такі вакансії, як кухар, але треба досвід, наприклад, та мова. Так? То люди, які вже тут трошки прожили і щось знають, вміють, то ось це теж якби можна гарно заробити, проте і працювати там, де тобі подобається, ти щось вмієш. Так, зварювальники так само, вони теж вміють, знають, розуміють, для них вакансії є. Люди, які мають права УДТ також. Це ж дуже класні вакансії, і таких спеціалістів насправді досить багато. Тобто, можливо, зараз там хочеться запитати, ага, треба ж вивчити мову, а треба що, а треба що, але дійсно це можливо. Тобто багато людей, яким потрібна ось такі ці спеціалісти, так би скажемо.
А що стосується мовного питання, як часто на закладах вимагається знання польської мови?
Не часто. Загалом можна брати всіх без знання мови. Тобто, в принципі, це не проблема, також беремо всіх без мови, без досвіду. Частіше за все на кожному закладі є лідери. Вони навчають, розповідають, тобто вони на кожному кроці просто з людиною і все пояснюють. Далі людина вже трохи там освоюється, так, трохи вже вивчає свою мову, і це вже, ну, якби круто. Польська мова, мабуть, необхідна для вже більш таких спеціалістів, так, як ми казали, кухарі, зварювальники, так, це вже ті вакансії, які ми хотіли б бачити людей вже з мовою, адже вони вже будуть так комуніцювати трохи з керівництвом, тобто, ну, це вже трохи інший так би рівень.
Ну і, відповідно, інший рівень заробітної плати.
Так, тут не будемо якби лукавити, що, в принципі, мова трошки відіграє ось на там незначно, але все ж таки, знаючи мову, в принципі, самостійно навіть на тому ж складі, так, прийдячи туди з мовою, з якимось досвідом, можна вже претендувати на якісь інші вакансії. Ну, наприклад, там, бути тим ж самим лідером, навчати. Але щоб не стати, треба якось поспілкуватися з керівництвом і сказати, а я вмію, а я зможу донести людині, що я можу навчати, десь там допомогти, може десь якесь приймання товару. Знову ж таки, це зовсім інший рівень, так, керівництво це оцінює, так, пропонує якісь там премії, ну і так далі, і так далі. Тому тут треба розуміти, що якщо ви без мови, окей, добре, вакансії є, і заробити також можна. Але якщо вона у вас є, то це просто інший рівень роботи, ну і, в принципі, свого самопочуття на роботі, там, самоствердження, не знаю.
А що стосується заробітної плати і ставок, скільки в середньому можна так заробити і які середні ставки по вакансіях?
Ну, будемо казати, що середня заробітна плата це десь варіюється від 4800 до десь так 5,5.
Ну, в залежності, так, будемо казати, що і ці ставки, я вже кажу, наприклад, якщо людина кожного дня ходить, тому вже не враховуємо, тобто це 240 годин десь так на місяць, по 12 годин, так людина може стільки заробити. Ну, це реально, це, ну, наші люди заробляють, і це я не враховую ще премії. Так, заклад, майже кожен заклад відмічає те, що якщо працівник ходить, якщо він якби, ну, добре працює, не пропускає, там, може щось десь допомагає, якусь додаткову роботу ще робить. Ну, тобто повністю людина, яка віддається праці, тобто, ну, ця людина отримує якісь там ще додаткові гроші. В принципі, ну, на годину це десь 21,50-22. Це нормально, це ну, гарні ставки, так, якщо ми кажемо знову ж про якісь там харчові вакансії, безкоштовні обіди, це знову ж таки якась економія на десь там собі щось купити, так, бо вже поїли. Ну, але там у кожного свої там якісь межі, скільки треба їсти, але і так, і так це якийсь додатковий плюс буде.
Чи на всіх вакансіях надається житло від нашої компанії? І скільки взагалі люди тримаються на нашому житлі? І як швидко люди адаптуються в Польщі і переходять на власне житло?
Ага. Швидкість не скажу одразу, бо це, напевно, індивідуально. Бо деякі одразу приїжджають і кажуть, мені потрібно тимчасово, бо я точно буду знімати своє, я не хочу там, наприклад, з кимось проживати, я хочу проживати, ну, якщо це пара, наприклад, вони хочуть проживати самостійно, там, мати там свою там, так, ванну, кухню і так далі. Тому, напевно, це, ну, якби є такі люди, які одразу так кажуть. Але більшість, мабуть, я би сказала, більше половини людей проживають на нашому житлі, адже у нас гарні умови. Так, люди проживають по 4 особи в кімнаті. Більш-менш намагаємося зробити так, щоб вони працювали у різні зміни, щоб вони якби так не накладувалися і мали час там щось приготувати, там, якось відпочити, в принципі, для того. Але якщо вони бажають, то вони можуть знімати своє житло, за те буде доплата, так? І, ну, якщо казати за тих, хто вже знімає, як швидко вони, не знаю, але 50 на 50, більшість також залишається, бо їх все влаштовує. Ну, намагаємося, щоб житло було досить близько до роботи, а знайти своє теж досить близько, то це ще якийсь час, це, в принципі, якийсь, в принципі, час та якісь там, не знаю, свої сили потратити на те, щоб десь щось знайти. Тому більшість просто навіть не хоче це робити. І є житло, вони живуть собі, умови нормальні, з кимось там ще якби знайомляться, проводять час, тому <laughs> деякі вже навіть не хочуть переїжджати, адже заводять просто нові знайомства.
А чи можуть працевлаштуватися студенти?
Так, звичайно. Студенти – це, мабуть, найвигідніші працівники, адже ставку бруто вони і отримують. Тому їх ставка бруто, і якщо вони працюють там по 12 годин, то це просто, ну, гроші-гроші, ні, бо, ну, будемо відвертими. Тому якщо ми навіть беремо людей зі ставкою студента, якщо це студент в Україні. Немає питань, довідка, але треба, щоб вона була перекладена на польську мову, і, в принципі, все. Але так само, якщо це не студент, в Україні, а студент в Польщі, не в вузі, так само поліціальна школа. Також довідка з поліціальної школи також забезпечує особі, так будемо казати, людині до 26 років, щоб вона отримала цю свою ставку бруто. Тому і, в принципі, по вакансіям нічого не змінюється, вони можуть працевлаштуватися на будь-яку вакансію, там все, що вони хочуть. І більшість, мабуть, хлопців та дівчат до 26 років, так, вони все ж таки оформлюють собі цей статус, адже розуміють, що це, ну, дуже велика, велика різниця між тим, що вони би отримували, там, наприклад, так, як всі отримують, і так, як ставка студента. Тому насправді рекомендую ті, які їдуть, і ті, які їдуть вже так, ну, молоді, то щоб піти та оформити цей статус, навіть якщо йти до поліціальної школи, адже ну, це реально.
Тобто для молодих людей до 26 років саме оптимальний варіант – це влаштуватися до поліціальної школи, поступити і влаштуватися на роботу.
Угу. Так, на мою думку, так. Якщо люди не приїхали ціленаправленно до якогось вузу, а хочуть отримувати цю ставку, то це найідеальніший варіант для того, щоб отримати вищу зарплату.
А чи не знаєш, як ці студенти домовляються, це потрібно вчитися, потрібно здавати якісь сесії, як вони суміщаються з роботою?
Угу. Загалом, дивись, там ось вони працюють, навчаються. Вони навчаються більше у вихідні дні. Тобто більшість вакансій, ну, не всі, але більшість так мають суботу, неділю вихідні, але в принципі ну, домовлятися можна. Тобто попереджувати про те, що у них вони студенти, вони мають там якісь там десь там їх прийти, здавати екзамени, там ще щось, тобто в якісь там дні. Тобто і загалом це не кожного дня, тобто там раз на семестр якісь екзамени. Ну і в принципі в цьому немає в принципі проблем. Тому я думаю, що вони домовляються і всі йдуть якби, ну, на уступки, що і ми зі своєї сторони, як агенція, також можемо ну, порозмовляти з фірмою, що у нас є студенти, і їм треба якийсь час приділяти навчанню. Тобто без питань.
А чи можеш порадити якісь способи, як можна заробити іще більше грошей?
Дивись, є класний спосіб такий для людей, які вже працюють на наших закладах. У них є така акція, як «Приведи друга». Тобто все дуже просто. Якщо у них є знайомі, які б хотіли змінити роботу, приїхати до Польщі, ну і так у кожного. Тобто вони рекомендують нас як фірму, тим самим отримують гроші. Тому навіть в рекомендацію в 3-5 людей, наприклад, ну, навіть в одного, тобто за кожного це йде доплата. Тобто, ну, так само вони пасивно, так би мовити, можуть заробляти, адже вони просто порекомендували. Тобто це, як на мене, дуже класний такий собі невеликий підробіток, на який вони навіть не дуже багато зусиль витрачають. Тому також така додаткова рекомендація для людей, які будуть приступати до роботи, щоб вони одразу могли десь там щось собі нотувати та розуміти, якщо робота Якщо, наприклад, кого вони можуть порекомендувати, там, хто там, наприклад, до цієї роботи, ну, там, належить з їх знайомих, наприклад.
Судячи з нашої розмови, я бачу, що ти дуже задоволена своєю роботою, і я думаю, що наші глядачі теж хтось зацікавився і хотів би теж працювати так. Що ти можеш порадити, як можна приступити до таких обов'язків і де можна знайти таку роботу, як влаштуватися, як взагалі потрапити до цієї сфери?
Ну, якраз зараз так у нас стартує такий набір для як з досвідом, так і без досвіду, так, на фрілансерів. Тобто, де, якщо без досвіду ми на платформі, ми будемо навчати людей, які бажають поринути у цей світ рекрутерства, так, якщо також вони вміють спілкуватися з людьми, порадити їм щось, пізнати їх потреби, то додатково зі своєї сторони так ми будемо надавати всі необхідні матеріали, які будуть треба для навчання, щоб вони також стали спеціалістами та знавцями так, цієї справи. З людьми вже більш з досвідом, так, вони також можуть ознайомитися з нашими матеріалами, може щось підчерпнути для себе, чого вони не знали або робили не так, бо, можливо, вони навчалися самостійно, що так, ну, що теж можливо. Я думаю, що теж для них це буде досить корисно. Тому дана платформа якраз для того, щоб навчитися, можливо, щоб у них була, ну, для людей, наприклад, як додаткова робота. Тобто це теж дуже такий класний спосіб, адже займає небагато часу, так, після навчання, тобто впродовж дня можна шукати якихось людей, так, для того, щоб так само підвищити так свою зарплату, яка вже є.
Але я так розумію, скільки часу приділяєш роботі, стільки грошей отримуєш. Це може бути як і основний заробіток, так і додатковий.
Я думаю, що на початку кожен це би розглядав як додатково, адже треба трохи часу, аби, ну, для кожного, так? Треба якийсь час для адаптації, для розуміння, для того, аби поринути та розуміти, як знайти людину, так, знову ж таки, що і як їй запропонувати, яку вакансію. І коли, в принципі, вже адаптуєшся, вже розумієш, що треба робити, і, в принципі, вже набиваєш якихось там людей, так, тобто вже люди йдуть до тебе, то як основну я би теж розглядала, ну, адже це можливо. Просто треба дати собі трохи шансу і, ну, наполегливості, <laughs> щоб якось або швидше, або пришвидшити. Ну, і ми зі своєї сторони, і, наприклад, я так з радістю, якщо до мене потрапляє якась нова людина, так, і бажає бути фрілансером і просить якихось корисних порад, або як почати, або там що писати, або що казати людям, з радістю так буду ділитися своїм досвідом, який я вже набула, і як це зробити, або порадити. Тобто, ну, в принципі, я на зв'язку майже завжди, так, тому у будь-який час можу прийти там на допомогу та допомогти. Тому, в принципі, як основний, але вже так надалі, <laughs> з часом.
Чи буде взагалі можливість у фрилансерів потрапити до нас в компанію на роботу, на основну ставку?
Так, звісно. Тобто, знову ж таки, все це індивідуально і все це залежить так від людини. Якщо Такий фрілансер-рекрутер так, буде дійсно показувати досить непогані результати і буде хотіти та горіти так, цією роботою, то ми таких людей з радістю, ну, розглядаємо. Тобто так само проговоримо, там, проводимо співбесіду, щоб зрозуміти, чи дійсно якби людина хотіла працювати, так, але зазвичай ну, вже видно по роботі. Тобто навіть інколи розмови зайві. Вже видно, як людина віддається, скільки людей приводить, як вона з ними розмовляє, або як самі люди відзиваються від таких людей. Там, наприклад, що а ось там мені там порадила, сказала, там все розповіла, довела до офісу, таке інше. Тобто тут же розумієш, що а така б людина нам би згодилася в команді, яка принесе досить великі результати там для нашої фірми.
Як можна потрапити до цієї професії?
Можна традиційно, через, ну, як зазвичай всі ми шукаємо роботу, так через такі сайти, як OLX та Pracuj.pl, те, що ми маємо в Польщі. Тобто шукаємо, потрапляємо, проходимо співбесіду, ну, як це відбувається. Але так само ми зі своєї сторони так запускаємо таку платформу, де будемо навчати людей, які без досвіду, але з досвідом так само, але вже їм таке навчання, можливо, тільки якісь там підчерпнути, підкреслити там якісь знання. І ті, які без досвіду, тобто ця платформа якраз для них. Тобто буде певний інтернет-телеграм-канал, де вони зможуть якби всьому навчитися, де вони зможуть зрозуміти, як треба працювати, що треба робити. Загалом зі своєї сторони так само ми будемо підказувати та координувати цих людей і відповідати на їх питання. Тому в принципі, дана сфера, так, рекрутинг, ось цей пошук роботи, він підходить як на додатково, так і на основний. Тобто я би почала як з додаткового, щоб, по-перше, навчитися, пізнати, розібратися, адже якщо людина загалом з цією сферою стикається так, вперше, тобто, якби, хоча в мене, наприклад, такий досвід був, що я співпрацювала з дівчиною, з рекрутером, яка дійсно вперше почала працювати і досить багато, ну, тобто ми з нею досить багато спілкувалися, адже я пояснювала, як це працює, що треба робити. І, напевно, якщо б ця платформа у нас була ще раніше, до того, як ми почали спілкуватися, це б їй дуже згодилося, адже вона би як і самостійно це би пізнавала, і так само щось там підкреслювала, питаючи в мене. Тобто, як для додаткового, супер. Тобто, ну, на початок, так будемо казати, я не відкидаю той момент, що завжди віддалений так, фрілансер, віддалений рекрутер зможе перейти завжди на основний заробіток, якщо трошки вже адаптується, там, пізнає, як це треба робити, як рекрутувати, буде розуміти, і це буде прям його.
Дякую, що завітала сьогодні до нас в гості та поділилася своїм досвідом.
Я теж дякую, <laughs> що ти мене запросив, і Сподіваюся, що та інформація, яку почують наші слухачі, буде досить корисною, і вони почули те, що хотіли почути. А якщо у вас залишилися додаткові питання, задавайте їх у коментарях, і ми залюбки вам відповімо.
Залишайтеся з нами та до зустрічі на нашому каналі.